По бюджетних варіантах маю Samsung A10, ціна 1500. Ось такий по стану, є якісь потертості незначні, на роботу ніяк вони не впливають. Телефон звичайний для простих завдань. Мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомленнях. Чистий Samsung аккаунт. Інформація про телефон Galaxy A10 на 11 Android. По пам'яті зараз покажу. Так, 2 ГБ оперативної пам'яті, пам'ять телефону 32 ГБ. Ось такий простенький варіант. Камера доволі непогана, підійде для звичайних завдань, для роботи в інтернеті, для старших людей, для дітей. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або у Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть, скрізь приймаємо та відправляю новою поштою, якщо наложений платіж, мінімальна предоплата 200 гривень.